Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, зі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вийдемо в мирі.
З іменем Господнім.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Ти, що благословляєш тих, хто Тебе благословляє, свячуєш тих, хто Тебе сподівається, спаси людей Твоїх, благослови спадщину Твою, збережи повноту церкви Твою, святи тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественну силу Твою, не залиш нас, що сподіваємося на Тебе, дай мир світу Твою, церквам Твоїм, священникам Твоїм, бережи Тобою Україні нашій, владі, війську, всім людям Твоїм, во всяке благе дання, всяке звершення дар, який сходить з висоти Отця світла, Тобі підносимо славу, подяку, поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господня на вас та благодаттю, любов'ю до людей твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Благослови Господа на всякий час.
Слава тобі, Христе Боже, надія, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і хвальних апостолів, Богоотців, Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй, спасе нас.
Амінь.
Благослови Господа на всякий час, завжди хвала його в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні, звеселяться. Величайте Господа зі мною, прославляйте ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього, просвітитеся, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий блага, і Господь почув його, від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і вибачте, що благий Господь, блага уповає на нього.
Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожілі зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіте, діти, послухайте мене, я страху Господню научу вас. Хто з людей бажає жити, бачити дні благи, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйтеся від цього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха його в молитві їх. Лице же Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув і від їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренним духом він спасає.
Так, оце, оце, оце предвічно співаєш, слава Отцю Сину Святому Духу.
Багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь.
Потім я величання, ви Житодавче Христа, ви величання і е, вихитий це ви, прийдіть цей канон.
Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть.
Канон, да?
Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.
Цього. Це, це я читаю, але це ось я. Отлично.
Предвічного і неосяжного, єдиносущного невидимого Отцю, плотю носила ти, Богородице, єдине і злитне Тройці Божество, засяяла благодать Твоя у світ весна, тому безпрестанно взиваємо.
Сяжно плотю носила ти, Богородице, єдине і Тройці Божество, благодать Твоя у світі всехвальна, тому безпрестанно взиваємо.
Радуйся, Діво, пречиста Діво Мати.
Радуйся, пречиста Діва Мати,
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Предвічного і неосяжного, єдиносущного, невидимого Отцю, плотю носила ти, Богородице, єдине і незлитне Тройці Божество, засяяла благодать Твоя у світі всехвальна, тому безперестанно взиваємо.
Предвічного і неосяжного, єдиносущного, плотю носила ти, Богородице, єдине Божество, засяяла благодать Твоя у світі всехвальна, тому безперестану взиваємо.
Радуйся, пречистая Діво Мати.
Радуйся, пречиста Діво Мати.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Величаєм Тебе, величаємо Тебе, житодавче Христе, що заради нас нині плотію народився, без невісної пречистої Діви.
Величаємо,
Величаємо, Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що заради нас нині плотію народився від безневісної і пречистої Діви Марії. Величаємо, величаємо Тебе, життєдавче Христе, що заради нас нині плоттю народився від безневісної і пречистої Діви Марії.
Ще ближче, ближче.
Ви-
Співайте.
Викликай Господи, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, величаємо, величаємо Тебе, життєдавче Христе, що заради нас нині плотію народився від безневісної і пречистої Діви Марії. Прийдіть, вірні, побачимо, де народився Христос, підемо далі за волхвами східними царями, куди йде зірка його ж, там без, без перестану співають ангели, пастирі грають на сопілках достойну пісню, взиваючи: слава вишніх Богу, який сьогодні народився в вертепі від Діви і Богородиці у Вифлеємі Юдейському. Величаємо, величаємо Тебе, життєдавче Христе, що заради нас нині плотію народився від безневісної і пречистої Діви Марії.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас, Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо другий день Різдва Христового. Сьогодні свято Собор Пресвятої Богородиці. На священнику, бачите, голубі ризи, це говорить про те, що це є Богородичне свято, так як ми і святкуємо свято Різдва, але так як сьогодні Собор Пресвятої Богородиці, яка послужила цій страшній тайні, яка говориться сьогодні в пісні співах. Тому ми сьогодні співаємо і прославляємо як Ісуса Христа, так і Богородицю, яка іменно е, послужила великій тайні Боговтілення нашого Спасителя. Божа Матір е, пройшла великий шлях е, до того, як вони, вона родила Ісуса Христа, жила благочестивим життям, родилася в благочестивій сім'ї і вже в малому возрасті була віддана в храм Господень, де вона там несла послушання, ткала тканини, ткала ризи для священиків, робила багато чого такої роботи. От, но питали її ангели, і вони з нею говорили, і божественні словеса, божественне поучення вона внімала цим. Вже коли їй було сказано, що від неї явиться Спаситель світу, вона сказала: я смиренна раба, нехай буде по глаголу твоєму. Тобто по тому, що ти говориш. Тобто Божа Матір була завжди смиренна, добра, і вона так і все життя пройшла з Ісусом Христом, стояла коло Христа, плакала по ньому, по своєму сину, і коли пішла на небеса, то там, хто був на небесах, то говорять, там, де її місце, де її е, іменно жилище, там її ніколи нема, тому що вона постійно знаходиться на землі. Вона слухає молитви людей і допомагає в різних обставинах. Тисячі було случаїв, коли Божа Матір являлася, допомагала в образі простої жінки. Завжди вона там, де є страждущі. О. І було явлення її і на горі Почаївської, де її стопа була Божої Матері. Там є ікона чудотворна Почаївська Божа Матір. О, туди, туди дуже багато людей їдуть. І в Києві є ікона Призина Смирення, е, теж е, іменно де на стеклі образ Божої Матері <clears throat> від ікони перейшов, е, нерукотворна робота. Тобто Божа Матір завжди є. І тут наш храм теж носить її ім'я, е, Іверської ікони Божої Матері. Теж велике чудо произошло, коли жінка е, взяла ікону, по якій іменно стріляли, і положила на море, і та ікона по морю прийшла до е, іменно на Афон, і монахи три дня не могли її взяти. От, тільки потім один монах молитвою прийшов, з Грузії монах, того і вона називається Іверська, взяв ту ікону, от, і поставив іменно в храмі. Вона потім з храму була, її не знайшли в храмі, а була на вході в храм. І вона сказала, що я в цей час буду захищати монахів і всю гору Афон своєю благодаті, і ви ні в чому не будете мати проблеми. Тобто Божа Матір е, на Афоні є теж заступницею, так як, так як і у нас тут лаври, е, Києво-Печерська лавра, е, присвячення Божої Матері, і Почаївська лавра Божої Матері присвячена, тому вона має велике заступництво. Тому для нас сьогодні свято, так як наш приход теж іменно носить свято ікони Божої Матері. Всіх вас вітаю з цим святом, тому що Божа Матір завжди допомагає в житті і особливо там, де церкви носять її ім'я. Вона розвиває, вона дає благодать, силу і так дає таку можливість, щоб вже від цієї, від цього храму, від, від, цієї, від, від іменно храму появлялися другі багато соціальних проєктів, таких як служіння бідним, знедоленим, військовим. Іменно ці храми, які ім'я, носять її ім'я, це показує про те, що яка вона милосердна і дає цим храмам можливість оце все робити. Тому що так благоприятствує в такому всьому служенні, це просто чудо Боже, тому що де людина не йде, іменно е- і завжди їй допомагає Божа Матір іменно в всіх всіх проєктах. Тому е- наша церква теж несе велике послушання. От, е- ми, е- значить, по всій області проводимо благочинні заходи по району. От, теж служимо нужденним. От, тому Божа Матір завжди теж нам допомагає в цьому питанні і завжди е, вона там, де необхідна допомога.
Тому о, сьогодні якби свято і нашого храму тут. От, наш храм такий вроді невеликий, але об'єм роботи такий, як на пару соборів хватить. Тому е, всіх вас вітаю з святом, з вчорашнім святом, Різдвом Христовим, хай Господь вас благословляє. От, е, сьогодні ми молилися за всіх, чули послання нашого єпископа, от, е, привітав всіх нас. І тому зараз цих дві неділі це називається святки. Поста немає. І ми молимося і будемо молитися Богу. Завтра третій день свят. От, в суботу Святого Василія, в неділю буде служба тут. Так як в суботу ми служимо в домі престарілих, значить, в неділю буде служба тут. На, якби, на Василія служба буде в неділю, не в суботу, а в неділю. О, тому всіх запрошую на Божественну літургію. Хай, щоб Господь нам всім дарував. От. Потім у нас буде водохреща, тут теж буде вісімнадцятого числа служба, на дев'ятнадцятого теж йдемо до престарілих. Так що е, там теж наша парафія і наше служіння є. Так що ми по необхідності служимо, де Бог нас благословляє. Тому всіх вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Хай Господь нас всіх покриває, вас, нас. Ми вже чули архіпастерське послання, де дуже багато було слов сказано про війну. Що війна – це страшне діло для України. Ми молимося, щоб вона закінчилася, щоб наші воїни перемогли. От. <clears throat> Це для України страшна, страшна подія, яка за багато Україна страждала і опять страждає. Тому будемо молитися, щоб Бог дарував, щоб наші хлопці не погибали, щоб мир наставав. Тому всіх вітаю, щастя, здоров'я, Божої благодаті. З цим сьогоднішнім святом вас вітаю. От, і зараз буде святкове мірування. Дякую нашим хористам сьогодні за спів. Прекрасно сьогодні співали. Господь благословляє вас і всіх нас, що ми прийшли сьогодні в цей день, недільний, прославити Бога. Бог все записує. Тобто ангел-хранитель нас записує все. Так що всі діла добрі. А це добре діло піти в церкву. Це дуже добре діло. <clears throat> Кожна людина в кожну неділю повинна в церкву ходити, тому що Бог сказав, шість днів робіть, а сьомий віддайте Богу. Так що необхідно ходити в церкву, служити Богу, і тоді буде людині легше на, на все життя. Тому що Бог завжди допомагає, Бог з нами. Покоряйтеся, люди, яко з нами Бог. Святом ви колядки, а всі підходять і мируються.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Всі підходимо, мируємося, служба буде в неділю слідуюча. О, зірка ясна, на весь світ засіяла. Святом. Святом вас, щастя, здоров'я, дякую. Святом вас, щастя, здоров'я, Божої благодаті.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють.
Христос рождається. Святом вас, Христос рождається. Христос рождається, святом вас. Святом, Сергій Сергійович, дякуємо, що ви прийшли, дякуємо. Божої благодаті вам. Дякуємо. Святом вас. Святом вас, дякуємо, що прийшли. Святом, щастя, здоров'я, Божої благодаті.
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі всій його родині, дай їй вірно жити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм во вік віків жити.
Дітям муку висипте в пакет цей, а миску забирайте, хорошо? Га? Да, да, в муку прямо залиште їх там. Е, цей, е, муку і там цей, через сорок днів одну службу я десь, не знаю, там подивимося, як вони та, зараз подивимося, да. Так, так, цей висипте, а цей, а муку миску заберіть. Я.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.